Добрий день, малята! Ми з вами сьогодні знову відправляємось у подорож по рідному місту Запоріжжя. Сьогодні ми відвідаємо Запорізький академічний театр ляльок. Ну що ж, вирушаємо?
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
А ось і наша зупинка. Це Запорізький театр ляльок. Підійшовши до театру, ми бачимо афішу. Давайте розглянемо її ближче. По-перше, скажіть, якої форми афіша? Так, вірно, прямокутної. А як ви гадаєте, яка сьогодні буде вистава? Вірно, рукавичка. А як ви здогадалися? Так, вірно, впізнали героїв казки. В центрі афіші розташована рукавичка. А мишка розташована у верхньому лівому куті. А де розташована жабка? Так, вірно, у правому нижньому куті. А де розташований зайчик? Скажіть мені. Вірно, у лівому нижньому куті. А хто ж розташований у правому верхньому куті? Так, вірно, це лисичка. Діти, а ви пам'ятаєте, хто перший знайшов рукавичку? Так, вірно, мишка. А хто був другий? Так, вірно, це жабка. А зайчик який був? Третій, а лисичка четверта. Щоб потрапити на виставу, треба купити квиток. Квиток коштує шість гривень. Давайте ознайомимось з українськими купюрами. В нас є одна гривня, п'ять гривень та десять гривень. На кожній купюрі написана її вартість, а для зручності вони відрізняються ще й кольором.
Давайте поміркуємо, скільки і які купюри ми можемо використати, щоб придбати квиток на виставу. Давайте подумаємо, чи можемо ми придбати квиток за одну гривню? Ні. А чому? Вірно, тому що один менше шести. А за п'ять гривень ми можемо придбати квиток? Також ні, тому що квиток коштує шість гривень, а в нас тільки п'ять гривень. Що нам треба зробити? Так, вірно, до п'яти додати один. Запишемо приклад. п'ять додати один дорівнює шість. Тепер ми зможемо придбати квиток за шість гривень. У нас ще є купюра в десять гривень. десять більше, ніж шість? Так, більше. Тому яку дію ми можемо зробити? Так, вірно, дію віднімання. Запишемо приклад. десять відняти шість дорівнює чотири. Що нам допомогло вирішити цей приклад? Так, вірно, наші знання про склад числа десять. Молодці! Ми придбали квитки і проходимо в глядацьку залу. Петрик придбав квиток, в нього перший ряд і третє місце. Давайте допоможемо хлопчику знайти своє місце. Так, це перший ряд та третє місце. У Катрусі який ряд? Вірно, перший, а місце п'яте. Катруся, проходь на своє місце. Перший ряд і п'яте місце. А у Сашка який ряд? Перший ряд, а місце також перше. Сашко, займай своє місце. Перший ряд і перше місце. Ось і закінчилась вистава, а нам час повертатися додому. Діти, ви сьогодні молодці. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Ви визначили місце знаходження героїв казки, познайомилися з українською купюрою гривнею і вже змогли придбати квитки за них. Допомогли друзям знайти ряд та місце в глядацькій залі. І коли наступного разу з мамою чи татом підете до театру, зможете самостійно придбати квиток та знайти своє місце. До наступних зустрічей, малята!